Дорога мені церква «Шлях любові», усі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Любіть Господа, усі святії Його, стереже Господь вірних, а гордому з лишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. Усі, хто надію покладає на Господа. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, спасіння Ізраїлю. Хіба не варто бути вдячним за те, що добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його із роду в рід? Хіба Божа доброта, милість і вірність не є достатніми причинами для нашої вдячності? Біблія пояснює Божу доброту двома способами – його характером та його діями. Заснована на завітніх стосунках. Божа милість – це не просто відчуття, це дія заради іншого з непохитної вірності. Божа вірність, словом вірність перекладене з івриту слово емуна, що в українській мові розуміється як віра або переконання. Також часто перекладається як вірність, і все ж воно описує набагато більше, ніж просто віру в існування Бога. Слово емуна показує життя, повне впевненості в ньому. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Авакума два чотири. Ось надута душа не заспокоїться в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Слово емуна, вірність, в Біблії зустрічається вперше у зв'язку з Авраамом. Після виконання Божого наказу залишити сім'ю та дім Авраама потрапляє до землі, яку Бог обіцяє дати його нащадкам. Голод змушує його залишитися в Єгипті, де краса його дружини Сари майже спричиняє трагедію. Повернувшись на землю, обіцяну Богом, Авраам і його племінник Лот виявляють, що не можуть жити разом у мирі, і кожен йде своєю дорогою. Лот був захоплений ворогами, а потім звільнений Авраамом. Після цих подій, розповідає нам Біблія, слово Господнє було до Авраама в видінні. Не бійся, Аврааме, я твій щит. Твоя нагорода буде надзвичайно великою. Вперше Авраам запитує Бога: Господи Боже, що ти даси мені, коли я йду звідси бездітним? Ти не дав мені насліддя. Бог неодноразово обіцяв Аврааму, що земля, куди він прийшов, буде віддана його нащадкам. Але Авраам залишається бездітним. Яка користь від великої нагороди, якщо немає дітей, яким її можна було б заповідати?
У, у відповідь Бог виводить Авраама на вулицю і каже: поглянь тепер на небо і полічи зірки, якщо ти зможеш їх порахувати, таким буде твоє насіння. Яка відповідь Авраама на цю нову обітницю? І він увірував у Господа, і він залічив йому це в праведність. Буття п'ятнадцять, один, шість. Вчинок праведності Авраама є виявом його довіри до Бога. Емуна. Віра Авраама – це більше, ніж віра в те, що певні твердження про Бога істинні. Це віра в Бога, довіра та покладення на Бога. І все це вимагає поведінки, яка відповідає цій позиції довіри та покладання на нього. Основним значенням слова «емуна» є довіра та надійність, дія в згоді з Богом, а не інтелектуальна згода з істинністю певних пропозицій. Ричард Філіпс це пояснює наступним чином. Ми сподіваємося на силу посеред немочі. Ми сподіваємося на мир серед конфлікту і радість під час смутку. З усіх цих причин Божому народу потрібна віра, щоб вистояти у складному світі. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Отець наш Небесний, ми Тобі дякуємо за всі чудеса, які Ти твориш, захищаючи нас. Ми бачимо вірність Твою та руку Твою в цій страшній війні, коли ворог прийшов до нас вкрасти, вбити та погубити. Ми знаємо, що Ти прийшов, щоб ми мали життя та ще й з достатком. Дай нам повну перемогу та повний мир. Дай нам благодать Твою, щоб ми жили та жила душа наша. Благословений Ти, Боже Ізраїля, Боже України, Боже наш. Амінь. В ім'я Ісуса Христа.